Мої вітання. 2024 рік ювілею видатного українського композитора, педагога, ученого, громадського діяча, засновника та першого ректора Київської дитячої академії мистецтв Михайла Івановича Чембержі, якому 15 липня мало б виконатись 80 років. Сьогодні у рамках проєкту пам'яті, про який я вже розповідав раніше, хочу презентувати вам веб-сайт, присвячений Михайлу Івановичу. Ну, ось так виглядає головна сторінка сайту. Тут представлена, звісно, його і біографія, його різноманітні нагороди, це ордени, медалі тощо. Також є розділ з фотографіями, де і персональні фото, і з відомими людьми, фото з інтерв'ю, пам'ятні події, які відбувалися у його житті. У розділі «Музика» містяться не тільки фото і відеоматеріали. До речі, можна послухати пісні прямо на сайті або перейти на YouTube. А також є і відповідні кнопочки, натиснувши на які ви одразу ж попадаєте у відповідну папочку, і там вже скомпоновані аудіофайли музичних творів Михайла Івановича. Ви їх можете прослуховувати або в інтернеті, або скачувати собі на пристрої та слухати будь-де. У розділі «Театр та кіно» представлено і афіші, і фото з спектаклів Михайла Івановича, а також можна подивитися або тут, або на Ютубі художні фільми, до яких він писав музику. А у розділі інтерв'ю можна побачити його наживо, як він розмовляв з кореспондентами, або що про нього вже говорили після того, як він пішов від нас. Також можна і послухати декілька радіопрограм з його участю. Окремий розділ присвячено Київській дитячій академії мистецтв, його дітищу. Тут є і фотоматеріали, дуже такі цікаві, красиві, і які гості відвідували академію, і фото з юними студентами тут, деякі з них вже відомі люди, до речі. Ну і деякі є відеоматеріали про академію. Розділ ноти, він відрізняється від розділу музика тим, що тут же зібрані отскановані ноти, тому ви їх можете завантажити і виконувати музику Михайла Івановича будь-де. Нехай вона звучить по всьому світу. У розділі література представлені книжки Михайла Івановича, а також перелік деяких публікацій у ЗМІ. А ось розділ спогади, він дуже цікавий буде тим, хто хоче теж зробити свій внесок у проект пам'яті і завантажити сюди своє відео. Як це зробити, вказано на сторінці «Контакти». Ось такий от сайт у нас вийшов про Михайла Івановича.
Як я вже казав, кожен з вас може прийняти участь у проєкті пам'яті. І кожен з вас може надіслати свої матеріали, а також записати особисті відеоспогади. І вони можуть бути розміщені на цьому сайті. А наостанок хочу сказати, що даний сайт не є комерційним. Його створено для відновлення історичної справедливості та як велика шана Михайлу Івановичу Чембержі, який усе своє життя присвятив популяризації українського мистецтва у всьому світі.